Цей, відказався креатор Буд, ото, що будує отой дім, бо такі суми заплатити не може. От оце. Оце що залишилося із цього.
То це коли пожежа, нагадайте, 20?
24 березня вечором десь приблизно половина, так від 10 до половини 11.
Угу. Вже пройшло 2 місяці, жодних результатів немає.
І так. Нема нічого.
В результаті.
Міліція мені нічого не дала. От, оце, бачите, отут, оце дивани були. Ну, один витягнув, бо це пожарники розтягували. То м'яке крісло. Одне перекинули сюди, на тій стороні. У мене стояло так. Оце залишилося із пенала. Тут пенал був, тут стояв кухонний стіл, такий гарнітур із шафкою, таке все. Там був диван, тобто це м'яке крісло одне і отак от друге. Там триляж, ну, зеркала і тумбочка. Отак.
Угу.
А дивани отут, тут от навіть оце желізо оцього з нього, сітки, оце все. Там один диван, тут другий диван, бо тут дві кімнати, а отут от третій в цій кімнаті. Це була стінка, а тут третій. Оце з м'якого крісла залишилося. А це ковер залишився. Так? О. Це що з ковра залишилося. То подушки там.
А скільки часу ви, ну, якби володіли цією?
Погоріло все. Що-що?
Скільки часу у вас ця дача була?
70-го року.
70-го року.
Так.